Не знаю, зараз поставлю на 12.
Ясно.
Та ви
Вісім Тут середній клас
Угу.
Так.
там.
А, та я теж я був до кінця, і вони щось.
О, учиська. Напевно, пахнув він.
Та дитина то грати, серйозно.
А що ти не
Того йому
Хвилина часу.
захотіла?
9 листопада йому 5 місяців,
Лише.
Колеги, ми в ефірі.
3 дні, то я не щулася, як з такого маціпусика просто
Добре.
Пішов в шкілу.
Колеги, ми в ефірі.
диви.
Прошу прийти, колеги.
Добре. Добре. Та.
Як їх звати?
Солодкий, солодкий.
Ну.
Ми в ефірі. Колеги, розпочинаємо засідання Комісії культури, молоді і спорту та зовнішніх зв'язків. Маємо на порядку денному одне питання, яке, зокрема, йде на сесію, яка буде відбуватися через 3 хвилини, та вона є в порядку денному.
І в порядку денному.
Оскільки питання стосується нацспротиву, то пропоную дане питання розглянути в закритому режимі. Любомира, я дуже прошу виключити звук з ефіру, якщо можна.
Ні, взагалі ви застереження чи тільки звук?
Ну, звук, напевно.
Та можна звук.
Можна звук?
Буде видно за то, як ви голосуєте.
Так, тільки звук.
А хто, що, за що, не видно.
Чути нас?
Не чути вас, ні.
Не чути, так?
Ні, не чути, так. Я ж так не робила ніколи, але я так.
Ага, ти вже перевірила, так? Колеги, маємо на порядку денному проект ухвали про внесення змін до ухвали Львівської міської ради про затвердження програми заходів щодо підготовки Львівської міської територіальної громади до національного спротиву 22-24 роки. Йдеться про те, що додається виконавці програми, зокрема управління спорту, що стосується компетенції комісії, оскільки ми нещодавно одноголосно підтримали субвенцію на СКА для реконструкції велотреку і на співфінансування, так, і оскільки СКА – це є об'єкт
На співфінансування.
Міністерство оборони.
Міністерства оборони, відповідно додають управління спорту як виконавця даної програми.
Кажуть, що аж чути.
Правильно я все розповіла?
Так.
Немає ніяких зауважень до даного проекту ухвали. Ставлю на голосування підтримати. Хто за?
Да.
Засідання комісії завершено. Дякую, колеги. Дуже дякую, що зібралися.
Дякую.
Тепер, Тарас, я тут маю що?
Означає, що
Де я тут маю втулитись? Я можу внизу написати?
Та я думаю, що можна.
Ну, що ви робите?
Ну, як то?
Людочка,
Я
я буду писати візу від руки.
Нічого, нічого страшного, такого нема.
Прошу вас, якісь там є?
Я можу отут внизу написати?
Мені треба
Можу, типу, так?
Ще не бачив їх неї.
То має бути
Не треба мені тикати все
Тільки водне було.
не має.
телефон, добре?
По-моєму, що не було.
Дякую, колеги.
Все, дякую.
Це може бути.
Дуже дякую. Побачимося в сесійній залі.
Таке думати, то довго.